Вітаю! Коротке відео про результат запилення винограду в моїх теплицях. На прикладі американців покажу, дуже сподобався кишмиш Хеллоуін. Пречудово запилився, без всякого гороху, без нічого. Що в мене тут на прищепі, що в нижній теплиці на власному корені. Одинаково розвивається, тільки на прищепі розвивається більш потужніше. Я думаю, що Хеллоуін добре прищіплювати на сильно рослі прищепи. Поруч ефект О М в теплиці добре запилився. Також поруч Ламборджині. Пречудово запилився. Буде врожай цього року. Атос на четвірочку. Є трошки горошені ягідки, але загалом буде добре. Каталонія. Дуже добре. Дуже добре. Добре запилилась. Білосніжка Калугіна. Добре. Добре. Подарунок Нікополю. Дуже добре. Любима Аркадія. На четвірочку, тому що де-не-де є трошки недоопилені ягоди, але в процесі тако повитрясається, щось видалиться, ягодки нальються, будуть великі. Аркадія завжди з урожаєм. На другій стороні шпалери Аркадія ще краще з північної сторони. Запилилася добре. Цимус. Цимус. Пречудово. Низ гроні я підрізав, залишив по дві гроні на пагони. Дуже добре. Навпроти нього Бравісімо. Тоже прекрасно. Ягоди будуть великі в нього. Урожай буде дуже чудовий. Динька на прищепі. Це перший врожай. Гронка, бачу, поки невеликі. Ну, в перспективі, надіюсь, буде дуже добре. Диньки я цього року понащіплював багато. Надіюсь, що з неї буде толк. Красунчик Олега Писанки. Також мій любимець. Теплиці дуже гарний. Позапилювався чудово. Каталонія. Добре. Ягодки видовжені будуть, грона будуть великі. До речі, треба ті гронка трішки розправляти, бо вони позалазили ось, щоб були в вільному падінні. Трошки від листя звільняти. Ось так, Каталонії плюс. Ромбік, як завжди, буде першим достигати. Також непогано запилився, рахую, досить добре. Лівія також дуже чудово запилилася. В деяких місцях трошки є загорошення, а так досить добре. Шарада ЮА.
Гарні грона, є трошки горошинки, але вони не будуть портити ті гронка, можна буде чуть-чуть повискубувати, зробити, так би мовити, зачіску. Дуже добре. Ще тримаю по дві грони, так і буду тримати їх. Ну, не все гаразд. Наприклад, талдун. Різнобій ягід, більші, менші, середні, незрозуміло. Situation. Ну, талдун. Трієчку, мабуть, можна поставити. Рембо. Добре. Є кілька ягідок дрібніших, але як вони налються, ягодки будуть більше десяти грам, до п'ятнадцяти грам. Загалом досить добре. Також треба ті гронка повирівнювати, звільнити. Рембо залік. А поруч зоренька, ніби як не дуже. Но ягоди будуть великі, налються. Ну, теплиці, зрештою, зоренька мені щось не дуже подобається. У відкритому ґрунті по минулому році, я можу сказати, дуже добре. Теплиці не дуже запилюються добре. Ну ось, відповів на запитання, хто мене запитував, як запилився виноград. Основні позиції я показав. Напрочуд цього року дуже добре, я рахую, тому що в теплицях завжди є проблеми з запиленням. То в теплицях вирощує виногради, обов'язково садіть кишмиші для кращого запилення, щоб вони сусідами були для більш трудно запилюємих сортів чи гібридних форм. Ну ось і все. Бажаю всім успіху, врожайності, миру і перемоги. Бувайте!